Всім привіт! Сьогодні ми в сільпо. Да, ми з цього круга йдемо. Да, сьогодні ми з Владом. Да, йдемо в цей круг, щоб дійти до площі. Так, де там біля тебе?
А та там горки, ти там робиш спускаються.
Так, де там ровери, самокати спускаються. Да, <laughs> так, зрозуміти. Ми зараз от з цим ось этого сільпо йдемо звідси. Так. Так, ну ми звідси вже тут виходимо от це місце. Так, йдемо ми сюди. Так, ну нам далі, далі сюди. Ой, далі сюди треба йти. Так, ну тут е, що це таке? Не зрозуміти мені тут. Ага. Так, йдемо. Так, ну йде. Так, ну ні. Капець. Це буде мене. Так. Угу. Окей, стоп. Ага, оце парк. Це парк. Ага, парк який. Так. Ну тут. Ну тут, наверное, вже ні. Как? Так, зараз ми пройдемо. Вот, і зразу переходимо дорогу сюди.
Да, да, йдемо на перехід.
А ну-ка, якщо це получиться, як піти, як. Да ну, получится. Во, оцей парк є, ага. Так, да. Так, ну, а тепер оце. Ого, оце. Добре, добре.
Ялинка.
Ялинка тут є. Ялинка тут є.
Але не торкатися до ялинки.
Угу. Так, тепер треба пих. Так, а ну. Ага. Так. Ой, то що таке? Що це за знак такий? Знак. Я зрозумів цей знак. Так. І що, куди? Так, йдемо помаленьку сюди. Блін, тихо, машина! Тихо. Треба помаленьку їхати. Треба пом- помаленьку їхати. А, ні, йти. Це давай близько сюди, поки машина. Так, зараз ми перейдемо дорогу. Так, Денис. Так, ну давайте. Так, ну що? Будемо переходити дорогу. Все, пішли.
Так, ну що, пішли, давай, быстро, быстро. Все. Так. І куди далі? Йома, так, далі сюди треба йти, напевно.
Да.
Капець, ми. Ми, напевно, до площі ніяк не дійдемо від. Так зрозуміти. Так. Капець, це странно. Куди машину повторять? То я не знаю просто. Так, ну. Треба. Так. Так, напевно, ми. Коротше, ми в листопаді рік тому. Ми туди йшли. Напевно, ребята, ми, напевно, аж туди йшли, напевно. Ми йшли рік тому, у дві тисячі двадцять четвертому році. Так, ну напевно, ми туди йшли. А? Так, не понимаю, як ми туди йшли. Ага. Не знаю. Я це сам не знаю. Так. Так, ну. Так, якщо ми не йдемо. Так, от сюди, от сюди, кстати, Ілля йшов. А ми повинні сюди йти.
О, так вже енергетик стоїть.
Ага. Так, чекай. Так. Коротше, давай сюди, давай сюди підемо. Ні, почекай. Так, які сторони? Как, якому йдемо? Туди чи туди?
Туди.
Туди, давай пішли туди. А ну-ка, готов? Побі... Побігли! Фух, все. Йо-моє, все, пішли. Далі. Далі сюди. Далі сюди. А. Угу. Давай пішли туди. Ага. Ідемо туди. Ага. Зрозуміло.
О, тут колесо спущено.
Так. Так.
Я считаю, що нам.
Як? І смотри. А так, і все туди. Ай! Киши. Так. Ідемо. Куди ми йти? Нам треба. Так. Так, ну ми. Так, напиши туди. Так.
Угу. Так. Напевно, скільки ми к- метрів або кілометрів вже, вже йдемо, вже йдемо. Скільки кілометрів, скільки метрів ми йдемо. Так, я, напевно, аж десь. Ми від сільпо, напевно, с- то вісімсот метрів. Бо вже кілометрів, капець. Тепер треба сюди, аж сюди, напевно, йти. Ага. Да, так. Так. Так, напевно, так, напевно, сюди. Напевно, нам сюди треба йти. Зараз за... Захопуємо, забудемося. Так. О, все, вот, ми скоро до площі, вот. Ми скоро ж до площі дійдемо. Капець, все. Оце. Це я сюди. Площі дійшли сюди аж. Ага. Так буде площа. Так. Ага. Йдемо. Вояки, ваюм, вояки. Так. Так, ну іти. Так, тепер переходимо дорогу. Ще раз. Ага. Так, так, тихо. Так, ну все. Добре, йдемо. Тобі, так. Так. Ну от, зараз ми скоро. Вот. Капець. Я зрозуміти як. Все, вот. Все вояки вже померли. Скільки вони померли? Скільки це? Скільки померли? Oh my God. Тут з этого сто тридцять чоловіка вже померло. Ні, напевно, тут двісті чоловіка померло. О, скоро. Все, зараз от площа буде, ми вже в площі будемо. Ну, Україна. Україна. Так, Кристинопіль. Ну. Ага. Понятно. Так. Ага. Ага. Так, ну я знаю, що як. Так. Ну вот, зараз буде площа.
Ну як?
А вот Кристинопіль.
А от Кристинопіль, вот. А от Кристинопіль. Все, побігли, побігли.
Бігали?
Так.
Прям, прям быстро.
Так. Ага. Аж дев'ять. Короче, все, вот ми і дійшли до площі. Вот площа. Ми йшли, ми аж бігли аж дев'ять хвилин. Що, ставте лайки. Всім пока.